Просто в нелюдських умовах за деякими напрямками знаходяться наші бійці на вулиці мінус 11, але вони тримаються, враховуючи просто фантастичну чисельну перевагу росіян, які, на жаль, мають успіхи, які, на жаль, мають змогу просуватися на Курахівському напрямку в тому числі. Але там гарнізон українських захисників, південніше міста в районі населеного пункту Ганнівка, на даний момент перебуває в оперативному оточенні. Дивлячись на мапу Deep State, можна побачити лише вузький коридор між Трудовим і між Успенівкою для того, аби підрозділи Збройних сил України могли відійти. В цей коридор прострілюється зі стрілецької зброї, тобто він перебуває під вогневим контролем Російської Федерації. І як повідомив відомий дуже волонтер Сергій Стерненко, і як розповів військовий експерт Богдан Мірошніков, раніше ширина цього коридору була близько кілометра, і за іншими даними вона зараз знизилася до 300 метрів. І єдиний вихід з даної ситуації – це штурмові дії населеного пункту Успенівка. Внаслідок ситуації, яка зараз там на даний момент склалася з Курахівським напрямком, з Курахівським, або як його називають, мішком, було знято з посади командувача оперативного тактичного угруповання Донецьк генерала Луценко. Але офіційно підтвердження цьому зараз на даний момент немає. Тобто це така інсайдерська інформація команди Deep State. В самому місті Курахове тривають вуличні бої. Ворог контролює не більше 40% мікрорайону Південний. І далі намагається просуватися, але наші бійці тривають з усіх сторін. Покровський напрямок, якщо на нього подивитися, то після окупації селища Шевченкове на південь від самого міста ворог далі намагається тиснути, здійснює спроби наступу у бік міста від Новотроїцького в сторону адміністративного кордону Дніпропетровщини, до якого по прямій потім залишається 10 кілометрів. До Покровська заходили російські ДРГ, але їх було ліквідовано. Зараз бої на околицях міста не ведуться. Як розповів представник з 14-ї бригади Микола Коваль, і як розповів потім журналіст Юрій Бутусов, окупація Шевченко сталася через те, що ворог зумів зайти в укріпрайон біля села. Перед цим бійці Збройних сил України не встигли зайняти позицію, тому вороги пройшли у Шевченкове і Новотроїцьке. І як потім, за словами командира 108-го батальйону «Вовки да Вінчі» 59-ї бригади Сергія Філімонова, головна причина просідання на Покровському напрямку – це просто нереалістичні задачі вищого командування. Бо від окупованого Шевченкова до траси Покровськ-Павлоград 8 кілометрів. А це загроза для повного логістичного шляху на Донбас. Зі мною на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор Збройних сил України.
Доброго ранку вам, точніше вже добрий день.
Добрий день, да.
Слухайте, якщо місто Покровськ впаде, чи можемо ми говорити про те, що є шанс у росіян кардинально переломити ситуацію?
Ні, кардинально навряд чи. Про це цю аналітику проводили і наші закордонні друзі. Це був журнал Американський інститут дослідження війни. Вони аналізували, що може статися, якщо доведеться нам відійти з Покровська. Це не дуже добра ситуація, коли нам доводиться залишати тим більше великі населені пункти, але суттєво на всю російсько-українську війну, навіть на Донецький фронт, це не мало би вплинути з точки зору аналітики, яку проводили ці фахівці. Ну, як воно буде, ми побачимо, але те, що обвалу фронту, прориву не буде, це вочевидь. А доведеться на з Покровська, ну, теж побачимо.
Окей, а на підході Курахове, на підході до Покровська Курахове, якщо це місто впаде, далі Покровськ опиняється під загрозою?
Ну, він не був під загрозою саме.
Ну, тобто, мається на увазі, якщо Курахове впаде, чи можна говорити, що доля Покровська, вона вже визначена буде?
Ні, навряд чи. Кураховський і Торецький напрямок з півночі та з півдня Покровська якраз і були спроби росіян оточити це місто, бо лобові штурми в них не дуже виходили, вони там зупинилися вже багато місяців тому на 7-8 кілометрів від Покровська, і далі просуватися у них не було ніякої можливості. Тому і були ці от спроби обійти з флангів. Щодо що Курахове, ну, вже можна вважати, що нам доведеться залишити це населений пункт, то це просто покращує можливості росіян. Але ще раз, військово-цивільна адміністрація Покровська, Покровщини взагалі, вони звітувалися про дуже потужні фортифікації, які побудовані навколо міста, з півночі та півдня міста, бо всі розуміють, що флангові атаки вони важливі. Тому хочеться вірити, що ця друга, третя лінія, вона дасть можливість витримати натиск росіян навіть з такими переважаючими силами, з такими можливостями, які зараз ми побачимо.
Угу.
Якщо фортифікації недостатньо добре побудовані, якщо це було перебільшення, скажімо м'яко, ну тоді треба буде, знаєте, не розбиратися, а притягати до відповідальності. Бо дуже-дуже дратує, коли під час війни хтось щось пафосно звітує про те, що все добре, а потім з'ясується, що там все навпаки дуже погано, тобто дуже добре з точністю до навпаки. І починається розмова про те, що треба розібратися, створити комісію. Да ні, я думаю, що тут розбиратися не треба. З чим розбиратися? Якщо не є фортифікація, і людина звітується, що вони побудовані, вони не побудовані. Ну, так як таким чином, як це потребує, і там неможливо потужно тримати оборону. То не розбиратися треба, а притягати до до відповідальності. І мені здається, що не до адміністративної, а до кримінальної, причому одразу.
А яка основна проблема? Проблема основна – це дефіцит людей чи якісь інші складові?
В фортифікаціях чи в обороні.
Що-що? Ще раз.
Про фортифікації, про побудову фортифікацій чи про дії в обороні військових.
Про дії в обороні, звісно.
Звісно, людей не вистачає.
Ми не знаємо просто, Олексій, ми не знаємо, що нам розповідають про те, нібито фортифікації побудовані, але ж були випадки вже, ми знаємо, коли заяви про фортифікації, про побудову потужних фортифікацій залишалися лише заявами.
Може, так отож. Ну, так точно. Дивіться, два слова про фортифікацію, потім про оборону. Фортифікації – це перша, друга, третя лінія. Перша лінія – це будують безпосередньо військові, піхота, вона має копати більше, ніж воювати, на жаль. І це будується безпосередньо, скажімо, під вогнем ворога, ну, майже на лінії зіткнення. Ну, так воно прописано в бойових статутах. Взагалі, так воно відбувається. Спочатку окопується військовослужбовець, там окоп лежачий, окоп з коліна, повний зріст, з'єднання між цими позиціями і так далі. Тобто це роблять вже безпосередньо військові. Друга, третя лінія – це відповідає Державна агенція з відновлення та розвитку інфраструктури, яка там залучає приватні військові, приватні будівельні компанії, які мають це робити, і вони от це роблять, і військові безпосередньо мають контролювати та приймати ці лінії. Там вже має бути побудовані потужно, особливо третя лінія, вона має бути найпотужніша. Якщо цього нема, то питання до цієї агенції, що вона робить, і до цих людей, які компанії залучалися, хто приймав це і так далі. Тобто тут, ну, не знаєте, одразу притягати до відповідальності, а потім створювати комісії за це, знаєте, спускати на гальмах. Ви казали, що Стерненко, там інше такі, ну, всім знайомі люди, кажуть, що перетягнули з відхідом з Покровська, з Курахова, що там маленька відстань, судячи по мапі DeepState, яка прострілюється зі стрілковою зброєю, що там інсайдерська інформація, що знімають когось, Луценка, генерала. Ну, знов-таки, дуже, дуже було б дуже погано, якщо б почали проводити, розбиралися б довго, створювали комісію, проводили б засідання. Якщо людина затягнула з відхідом військ і люди залишились в небезпеці, то означає, що там будуть втрати, яких ми не мали мати, принаймні, от, внаслідок таких дій, різні, і медичні, і незворотні. Тому тут не розбиратися треба, тут треба знімати погони, давати людині навіть не Тільки автомати, саперну лопатку хай йде копає. Першу лінію оборони будує. Тут по-іншому воно не буде працювати.
Зрозуміло.
Бо перемістити на іншу посаду, зробити зауваження чи там сказати ай-яй-яй, ну, знаєте, ну нічого собі. Якщо люди знаходяться в напівоточеному стані, ведуть багато місяців бої, коли кільце змикається і треба відходити, а людина чомусь боїться, що там щось, якісь у нього там свої думки, то це не просто низький фаховий рівень. Це військовий злочин. Залишити підрозділ в небезпеці. Це військовий злочин. Почитайте законодавство військове. Все, ця людина має бути розжалована до рядового і не в тил десь на іншу посаду, а на фронт з автоматами в руках.
Зрозуміло. Олексій, я вам дякую. Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу Збройних сил України.